Вітаю, шановні лубенці. Сьогодні двадцять четверте березня. Тиждень пройшов напружено. На жаль, ми разом з вами попрощалися знову з нашими військовими, які загинули на Бахмутському напрямку, захищаючи незалежність нашої держави. Це були наші лубенці. Жаль і співчуття велике від нас усіх родинам. Завтра теж, завтра теж будемо прощатися з військовим. Про час проведення буде повідомлено додатково, але автомобіль з міста Лубни на Дніпро вже виїхав. На тижні відбулося засідання виконавчого комітету, пройшла сесія міської ради, розглядалася досить велика кількість питань, в основному це питання соціальні, підтримки Зе Се У та земельні. Рішення були прийняті і сподіваюся, що на користь тих, хто подавав проекти рішень. Ми підходимо до великого об'єму весняно-польових робіт в агропромисловому комплексі. До обробітку, ну, десь більше п'ятдесят тисяч гектар повинні і підготувати, і засіяти. Роботи розпочалися. Наші господарства, фермери лише пробують, в основному це закриття вологи, але з неділі вже вийдемо у поле. Спочатку, я так розумію, що це ячмінь, ті культури, які можна буде посіяти, можливо, десь даватиметься і підживлення, і масово підготовка ґрунту, де не було завершено. Але проблем, безумовно, вистачає. Але всі господарства, які орендують земельні ділянки, готуються до посівної. По питаннях благоустрою. У нас розпочнеться двомісячник чистоти і благоустрою. Знову ж хочу сказати, що великий об'єм робіт і по місту, і по сільських населених пунктах. Надзвичайно велика кількість звернень щодо ремонту доріг, як по місту, знову ж таки, так і по селах. Ці заяви приймаються, вони реєструються, але все зразу виконано не буде. Коштів, знову ж таки, на все не вистачить. І ми даємо пріоритет, безумовно, підтримки Збройних сил і територіальної оборони на ті об'єкти, які нам необхідно завершувати або розпочинати. Але в межах десь близько дванадцяти мільйонів на сільські населені пункти і, і десь така ж сама сума коштів на місто. На початку цих робіт, тобто на квітень місяць, у нас є. Якщо буде виконуватися бюджет, то з півріччя По можливості буде і ще певна сума коштів довиділена сесію міської ради. Хочу наголосити на проблемних питань, які пов'язані із весною. Перш за все, це спалювання листя, сухої трави будь-де. Чи це в місті, чи це на селі. Ви ж розумієте, що великі штрафи, що обов'язково будуть знайдені палії. І третє, пожалійте своїх сусідів, тих, хто поруч з вами. Тому що в багатьох людей алергія, вони не можуть переносити цього диму, а ви робите це як будто би навмисно. Ми в єдності сьогодні захищаємо нашу державу, підтримуючи військових захисників і захисниць. Давайте і тут розуміти один одного. Ну і до міста. Подивіться, що робиться біля контейнерних площадок. Ну, ви туди вже позвозили все, що можна. Місто не наймалося вас прибирати з огородів, вивозити опилене гілля. Це не наша задача. Ви наймайте транспорт і вивозьте на звалище. Туди є дорога, там можна вигрузитися. Якщо потрібно, в комунальників замовити транспорт. Але не створюйте проблеми, коли тільки лише вивезли те, що було навезено за, за два дні, і на ранок протягом ночі знову навезли таку ж саму кількість. Майте совість. З питань, які пов'язані з опаленням міста і взагалі з опалювальним сезоном. Школи йдуть на канікули з двадцять сьомого числа, і по школах, крім дитячих садочків, які працюють, опалення буде припинено. По наших багатоквартирних будинках обов'язково будемо дотримуватися вимог чинного законодавства, тобто чекатимемо, коли температурний режим буде плюс вісім протягом трьох діб. Тоді будемо приймати рішення. По закладах охорони здоров'я будемо опалювати до тих пір, поки буде наш заклад говорити про те, що температура достатня, щоб опалення відключити. А взагалі, я думаю, що можливо буде якесь рішення урядове щодо опалення в цей дві тисячі двадцять третій опалювальний період. З початку року, шановні лубенці, у нашій громаді народилася вісімдесят одна дитина, тридцять вісім хлопчиків і сорок три дівчинки. Хай ростуть щасливими, здоровими у вільній і незалежній нашій державі. Всього вам доброго, слава Україні!